Привіт! Це перше відео про найвидатніші храми Бангкоку. І починаємо нашу подорож з Wat Arun. Місце, де кожен світанок стає новим початком. Але це тільки початок нашої подорожі, тому що далі на тебе чекає Grand Palace або Королівський палац, а також Wat Pho, де знаходиться 210-метровий лежачий Будда. Вітаю тебе на каналі Kharkivshchenko Travel. Підписуйся і слідкуй за пригодами Таїланду.
Ват Арун – храм ранкової зорі. Саме в цей час він виглядає найефектніше і розташований він на західному березі річки Чаопрая. Храм зображений на монеті 10 бат і вважається однією з головних визначних пам'яток міста. Уперше він з'являється на французьких картах 17 століття, коли ще існувало королівство Аюттхая. Але перш ніж я поділюсь з вами цікавими фактами про це місце, хочу трошки розповісти про локальний бізнес.
При вході в храм вас будуть зустрічати отакі от магазини, де ви можете якраз вдягнутися в традиційне тайське вбрання і замовити послуги фотографа.
Тайський національний одяг – це справжня естетика. Жінки носять яскраві саронги, а чоловіки – широкі штани, які зав'язуються поясом. Тайський костюм називають чут-тай. Чут-тай для жінок складається з кількох елементів, включаючи саргноподібну спідницю, пасин, шовкову блузку, сабай або шарф, який обгортається навколо верхньої частини тіла. А для чоловіків зазвичай складається з сорочки, штанів та широкого поясу чонг-крабен, який обгортається навколо талії та закріплюється у вигляді шароварів.
Наш фотограф водить нас по різним місцям в храмі, показує, як краще стати, яку позу обрати і фотографує. Максимально комфортно, максимально класний мен, і всім рекомендуємо використовувати саме фотографа.
А тепер йдемо до самого храму. Ват Арун – це не просто одна вежа. Він складається з кількох пірамід, які називаються прангами. Головний пранг має висоту 80 метрів, це майже як 25-поверховий будинок, а навколо нього розміщені пранги-сателіти.
Цей фарфор був привезений з Китаю, і він раніше служив як баласт для кораблів. Хто б міг подумати, що зараз він прикрашає один з найкрасивіших храмів в світі.
Але головне тут не висота, а символіка. Центральний пранг уособлює священну гору Меру, яка, за легендами, є центром Всесвіту. І ось ці круті сходи. Виглядає так, ніби вони ведуть прямо в небо, але насправді це метафора духовного шляху до просвітлення.
У 17 столітті Ват Арун був лише невеликим храмом, але велич він здобув, коли тут був смарагдовий Будда. Зараз його перенесли в Grand Palace, і в цьому відео я детальніше про нього розповім.
Стіни головного залу прикрашені детальними фресками, що зображають сцени з життя Будди та різні буддійські вчення. Малюнки створені з великою увагою до деталей і є відображенням традиційної тайської художньої техніки. Також у самому храмі ви зможете отримати благословення від справжнього монаха, що я й зробив.
นะโมทายนะโมทายนะโมทายะนะพุทโมพุทธนะมาปะทาจะภะกะจะรักษาสิบราความไปดีมาดีเองรวยร่ำรวยโอเค
Кожен елемент храму навіть усередині має символічне значення. Квіти лотоса символізують чистоту, скульптури та орнаменти нагадують про боротьбу добра зі злом і прагнення до просвітлення. На територію храму є особливе місце – убосоп або зала посвяти. Саме тут проходять найважливіші буддийські церемонії та молитви. Але перш ніж зайти, вас зустрінуть двоє величезних охоронців. Ці два красення якші – охоронці храму. Білий сахаса – дежа, а зелений – тоцакан. Вони тут, щоб стежити, хто заходить і виходить. Чимось нагадує наших бабусь біля під'їзду, від яких нічого не сховаєш. Якщо наміри чисті, заходь, якщо прийшов з поганими думками, може краще обійти стороною. Ну і останнє. Цей храм реально неможливо просто пробігти і забути. Тут дуже багато різноманітних деталей, які хочеться переглядати, роздивлятись і просто знаходитись в цьому місці, відчути цей вайб, наче ти не в центрі Бангкоку, а десь у стародавній легенді. Ну або просто у місці, де кожен квадратний метр готова фотка для інстаграму. Але це ще не все. Далі ми вирушаємо до місця, яке колись було серцем усієї країни. Місця, де приймались найважливіші рішення, де жили королі і зберігалась одна із головних святинь Таїланду.
Ми зараз знаходимося в Grand Palace, це королівський палац в Бангкоку.
Із цього відео можна зрозуміти, що це ну дуже популярне місце серед туристів. Місце, де до 1925 року жили королі Таїланду та де розташований один із головних храмів – храм Ват Пхра Кео.
Ват Пхра-Кео має королівське оздоблення, його пагоди інкрустовані золотом та бронзою, фасад прикрашає різноманітне різьблення, а стіни – фрески, які демонструють сцени з епосу Рамаяни. Його головна пам'ятка – статуя смарагдового Будди Пхра Кео Маракот. Про неї розкажу детальніше вже дуже скоро. На території комплексу знаходиться понад 100 різних будівель. Між 1782 і 1932 роками, періодом абсолютної монархії в Таїланді, Королівський палац був містом у місті. В ньому розташовувався адміністративний і релігійний центр Таїланду.
В палаці всі золоті шпилі покриті сусальним золотом, що символізує чистоту, духовність та багатство. І це насправді вражає.
Як і в Ват Арун, деякі з палаців охороняють вартові демони якші.
Палац насправді дуже сильно вражає, але треба пам'ятати, що це саме популярне місце в Бангкокі, тому що це королівський палац, і тут дуже-дуже багато людей. І ми приїхали з самого ранку, тобто ми приїхали під відкриття, відкривається палац о 8 ранку, і вже людей було просто от така от кількість. Але насправді це такий, якби його мінус. Сам палац, він дуже красивий, вражаючий тим, наскільки просто всі орнаменти, сусальне золото блистить, переливається на сонці, і дуже красивий парк біля цього палацу. Тому обов'язково треба відвідати, хоча б один раз побувати в цьому палаці.
Але це нам не завадить потрапити всередину храму Смарагдового Будди. Але оскільки через головний вхід мають право заходити лише члени королівської родини, нам доведеться трошки поштовхатись у натовпі.
Із-за того, що всі будівлі оздоблені отакою от мозаїкою, це настільки просто вражає, тому що на сонці воно переливається, блистить і дуже красиво.
Перш ніж ми з вами підійдемо до самої скульптури Будди, можна освіжитись і очиститись від поганих думок.
Також в палаці ви можете умитися святою водою з отакого от лотоса, але без шапки. Кайф.
І ми готові. Ходімо, let's go! Вхід веде в колонаду, декоровану батальйонами сценами. Їх слід розглядати, рухаючись проти годинникової стрілки, починаючи з північної стіни, і вони прикрашені портретами божеств та сцени з повсякденного життя, на яких, зокрема, зображені курці опіуму та різноманітні гравці, алегоричний зміст яких розкривається у мармурових табличках, розташованих під картинами. Трошки цікавих фактів про смарагдового Будду. По-перше, не смарагд, а нефрит. Хоча статуя має назву Смарагдовий Будда, насправді вона вирізана з єдиного шмата зеленого нефриту. Висота даної фігури 66 см, а ширина 48 см. А ще те, що мене реально вразило, те, що смарагдового Будду одягає тільки сам король. Тричі на рік, під час зміни сезонів, літо, зима та сезон дощів, мусон, король Таїланду проводить церемонію зміни вбрання статуї. Це символізує захист країни та приносить удачу. Смарагдовий Будда має три різні комплекти золотого одягу: зимовий із золота з коштовними каміннями, літній з тонкого золота та сезон дощів із позолоченою накидкою. У 1784 році король Рама І перевіз його до Бангкоку, і з того часу він зберігається в храмі Ват Пхра Каєв.
Навколо всього палацу є от такі от розписні стіни, на яких показана історія палацу, історія Таїланда, мабуть, а також якусь королівську сім'ю. І виглядає це дуже красиво, тому що все по такому в золотому обрамленні і розмальовані картиночки. Дуже красиві орнаменти.
Сам палац оточений садом та парком з різними міфічними створіннями, які символізують силу, довговічність та мудрість.
Хоча королівська сім'я зараз не проживає в цій резиденції, але його використовують для урочистих якихось подій, релігійних свят, а також архітектура Grand Palace виконана в тайському та європейському стилі, тому що британський архітектор якраз робив основу Grand Palace, але дах залишився тайським.
Фух, ну тут дуже жарко, звісно, і якщо у вас виникне спрага на територію палацу, то можна зайти і купити улюблений каканатік.
Взяли кокос, трохи освіжитись, тому що на вулиці дуже-дуже жарко і ще й багато туристів. От кокос насправді дуже освіжаючий.
А китайців просто дофіга. Це найпопулярніше тайське.
Насправді кокос в Таї дуже солодкий, відрізняється від балійського чи мексиканського. Він дуже-дуже солодкий, таке враження, що туди додали якийсь сироп. Але він дуже смачний.
І завершити нашу екскурсію Grand Palace ми вирішили сувенірною лавкою. Тут є чималий вибір різноманітних прикрас та аксесуарів, а їх ціна від 1 долару до 1000.
А в 10 хвилинах від Гранд Паласу наступний храм Wat Pho, де знаходиться Будда, який лежить і розміром 210 метрів. Тому пропоную починати.
Храм Будди, що лежить, найстаріший буддийський храм Бангкоку. Він збудований ще в 12 столітті і розташований на острові Ратанакасін поруч із Великим палацом. Ват Пхо – це не просто храм, а перший університет Таїланду, де навчались традиційної тайської медицини та масажу. Саме тут розробили основи тайського масажу і досі можна пройти курси в офіційній школі при храмі. Повна назва храму, я навіть її не буду пробувати зачитувати, бо я просто зламаю язик. Ви можете побачити на екрані,
Wat Phra Chetuphon Phimol Mangkhlararm Rajwara Mahaviharn.
яка причудлива назва в цьому храмі. Але це можна перекласти як храм Будди, який чекає на досягнення нірвани.
Сам Будда виглядає таким чином, що він просто є длинний коридор, і він виглядає отак. От. Ми дивимося просто в колону, і він дуже здоровий, дуже високий, тому його навіть нормально не можна показати.
Сам храм розписаний картинами з життя учнів Будди. По периметру храму проходить галерея, де встановлено більше 400 позолочених фігур Будди, а загалом на території храму встановлено близько 1000 статуй різних Будд, зібраних з усього Таїланду.
Також на території храму в різний час встановлювали пранги, і зараз в цьому місці налічується більше 95 різних прангів. Це такі башенки з шпилями. Чотири з цих прангів найвідоміші. Вони зведені у 18-19 столітті на честь чотирьох правителів династії Чакрі. Висота цих пранг понад 40 метрів. Коли бачиш ці архітектурні витвори зблизька, роздивляючи всі дрібні деталі, розумієш, якої титанічної праці та вміння вимагає ця робота. Ось такою вийшла наша подорож по найвеличнішим храмам Бангкока. Ми побачили магічний Ват Арун, який зустрічає перші промені сонця, побували в королівському палаці, де відчувається вся історія Таїланду, і завершили нашу пригоду в Ват Пхо, місці, де лежить найбільший Будда столиці. Ці місця не просто красиві картинки, це історія, культура і віра, які тут буквально витають у повітрі. Кожен храм – це окремий світ.
Дякую, що додивився це відео до кінця. Пиши в коментарях, який із храмів тобі сподобався найбільше та який би ти хотів відвідати. А також не забувай підписуватись на мій канал. Тебе чекає попереду дуже багато цікавого контенту.